Я хотів би зараз поговорити з вами про цінності вашої команди, яких ви втілюєте в своїй роботі.
Ви знаєте як, перша цінність – це дійсно відповідальність. Так як в, скажімо, в наших реаліях волонтерство – це не ситуативна річ, та? Це, воно з'явилося ситуативно, але далі це системна робота. І відповідальність тут ключове. Пообіцяв – зроби. Да? Не може зробити – не обіцяй. Це одне з ключових. Звісно, прозорість, звісно, чесність. Тобто у нас в команді ми відкриті до всіх, тобто у нас це апріорі, коли людина заходить в команду, вона отримує ту довіру від двадцяти людей, яку вона потім далі транслює і на інших людей. Тому це для нас дуже важливо. Звісно, абсолютна прозорість у всьому, що ми робимо, да, ми подаємо абсолютно всі звіти. На наших сторінках в соцмережах і на сайті можна побачити всю нашу діяльність від і до. І саме, насправді, це є одним з найуспішніших рішень.